Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Заліз тут в нормальні всілякі цікаві місця і місцинки на Течикові. І ну, от вкотре подумав про це, ще не висвітлював це публічно, це поділюся думками. От для мене повний привід Течика — це не стільки про його там прохідність, тому що, ну, дійсно, його повний привід — це там не для жорстких якихось там позашляхових там гонок, а десь там щось якось підбадьоритися, так, де залипаєш. Менше з тим, повний привід, ну, для мене це от як це саме про дух, про дух, про спосіб мислення, про формат взаємодії із середовищем, яке тебе оточує, із всесвітом, врешті-решт. Тобто це фундаментально зняття з тебе обмежень і пам'ятання, і ужиткова, скажімо так, ужитковий елемент підкреслення того, що більшість обмежень у нас в голові. <laughs> От, і я з цим файним нарвалом, придбаним за кошти ваших пожертв, любі глядачі, підтримувачі, спонсори, так, з усієї України і за її меж. Нормально ми фестивалимо, нормально фестивалимо, працюємо. Дякую за підтримку. Дуже мені подобається. Це було чудове рішення, саме повний привід. Прям, прям я от, от я люблю. Як в житті не має бути у мене ніяких обмежень, так? Ну, бажано, я маю на увазі. Звісно, всі ми так чи інакше чимось обмежені, менше з тим. Принаймні, <laughs> на базовому рівні їх не має бути. Так і з і їздою, дорогами і за її межами. Приємно відчувати, що там, де інші залипають, ти педаль в підлогу і пішов, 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 пішов. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.